<clears throat> Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс в прямому ефірі нашого філософського клубу з Українського креативного хабу, що в Лондоні. Сьогодні тридцять восьмий ефір, тринадцяте серпня двадцять п'ятого року, і тема продовження вчорашньої, від, а саме друга частина «Від істини до дії. Як знання про абсолют і себе змінюють життя навколо». <clears throat> Ну, навколо життя, звісно, змінюється, а все починається зсередини. І я нагадаю, що вчора ми, я заглибився з нашою чарівною гостею Крістіною про обгов... ми заглибились в обговоренні теми визначення абсолютної істини і як вона може виглядати і що воно таке є в ведичній культурі та в ісламі, трошки в даосизмі. Дякую всім глядачам, що дивитесь. Я спробую перевірити, чи є трансляція. Ну, да, є, ніби. Як завжди, прошу, запрошую вас писати коментарі, побажання, зауваження. Дякую, Оксана, що підтримуєш. Основна трансляція і записи зберігаються на YouTube-каналі Falcontis через Сі. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь. Я чомусь досі не можу набрати п'ятдесят підписників, хоча знаю точно, що підписалось більше кількосот, кількох сотень людей за останні тільки тижні. Ну, з, інстаг... з Ютубом якісь дива відбуваються. Тому таке. Сталося більше кількосот. Так, перевірка. Трансляція на Ютубі іде. Чудово. <clears throat> Я хочу ще раз звернутися до визначення, що ж таке все ж таки істина. Не буду вже уточнювати різні сторони, спробую узагальнити те, що <clears throat> Я собі тут занотував декілька цікавих думок і спробував зробити концентровану витяжку всього того, що я хочу сказати сьогодні. Далі я розгорну це. Так, і чомусь не бачу свій конспект. Дивно. Добре, тоді спробую витягти з пам'яті. Більшість, ну, основні релігії світу та культури сходяться в тому, що можна давати будь, що є визначення абсолютної істини, і в монотеїстичних релігіях воно все зводиться до Всевишнього, до Бога, в, або до абсолютної істини в інших випадках. В даосизмі, наприклад, все є дао. І ми можемо здобути або відкрити в собі, або мати повноцінне, абсолютне знання, і воно буде, не буде варте нічого, якщо ми не будемо діяти у відповідності з ним, якщо це знання не буде призводити до якихось змін або дій. Тому це основна, основний фактор, основна причина, чому знання є сенс втілювати в життя або переходити від знання до дій. Інакше це не має жодного сенсу. І в цьому сходяться всі основні релігії і культури. Настільки, скільки я прочитав. Нагадаю, що розглядав я і, і розглядаю, як завжди, і авраамічні традиції, і ведичну культуру, даосизм.
Хочу е, додати трошки про філософські акценти. Е, це більше витяжки з того, що я читав. В першу чергу Платона про прагматизм. Я прихильник часто прагматичного підходу, але не завжди. І так, Платон казав, що істина у сфері незмінних ідей, і світ то є тінь. Аристотель казав, що істина – це відповідність висловлювання реальності. Кант зауважив, що ми пізнаємо феномени, впорядковані апріорними формами, тобто річ у собі і є межою. Стоїки наголошували, що істина – це жити за логосом або розумним порядком, і чеснота – то є знання і втілення її в звичку. А Пірс Джеймс Дьюї казав, що істина, це прагматизм, нагадаю, що істина – те, що працює у досвіді, витримує спільну перевірку і веде до успішної, до успішної дії. Не користь як вигода, а практична валідність. Деякі сучасні науки розглядають е, наукові істини – це модель, що пояснює якісь дані, робить точні передбачення і витримує перевірку на фальсифікацію. Тут сила науки у самокорекції. Вона змінює моделі, як тільки з'являються нові, які краще пояснюють світ. <clears throat> В етиці науки, наприклад, смиренність перед фактами є однією з базових речей. Як бачимо, що істина, вона багатовимірна, багатогранна. І закон або заповіт, особисті взаємини, практична терапія, страждання, природний лад, ідеї, раціональність, емпіричні моделі. Це все відноситься до, як мінімум, визначення істини. І я пропоную все це зібрати докупи і розглянути далі питання, а хто я є насправді? Раніше вже розглядали, що з точки зору вед я є вічна душа, атман, в буддизмі анатта, В юдаїзмі, християнстві та ісламі людина є душею вічною, з гідністю, розумом, свободою, яка створена Богом або Всевишнім, і вона відповідальна перед ним і перед людьми. І тут дуже важливо зауважити, що повноцінне я досягається в повноті стосунків з Богом або Всевишнім, а також ближнім. Нагадаю, що <clears throat> тут любов, милосердя або рахма – це є основоположні поняття в природі людини, створеної Всевишнім або Богом. В даосизмі та конфуціанстві я то є вузол взаємин у великому порядку, а автентичність не в ексцентричності, а в саме узгодженості з дао та у людяності, наприклад, Джейн. <clears throat> Далі хочу розглянути філософію, різні філософські школи, які теж давали визначення, хто такий я.